Колеги, вітаю! Я Людмила Смердова, запрошую на безкоштовний вебінар, на якому проведу лекцію про аудит відпусток, графік відпусток та сканування трудової книжки. десяте червня двадцять шостого року – дедлайн, про який кадровики мають пам'ятати. Саме до цієї дати потрібно передати скан-копію трудових книжок до пенсійного фонду. На вебінарі розберемо все без води, чітко, просто і по-справжньому практично. На вебінарі ви дізнаєтеся, хто має передати скани трудових, працівник чи роботодавець, чи будуть наслідки, якщо трудову не оцифрувати вчасно, що робити з паперовою трудовою після оцифрування, як формується електронна трудова. А ще поговоримо про відпустки, як швидко підрахувати залишки днів щорічної відпустки, які відпустки не переходять у двадцять шостий рік, до якої дати потрібно затвердити, погодити та довести до відома працівників графік відпусток. На моїй лекції ви отримаєте відповіді на запитання, готові рішення та зразки документів. Реєструйтеся за посиланням в описі до відео.